Всім привіт! У мене зараз totally настрій на коричневий колір, і я вам хочу показати всі свої коричневі продукти для губ. У мене їх чимало. Все по порядку. Ось так виглядає мій улюблений олівчик від Glambee у 113-му відтінку. Він має такий холодний відтінок, трішки сушить губи, але з ким не буває. Не менш улюблений гелевий олівець від Elen Pro у 104-му відтінку Nude. Мені подобається його м'який грифель, але він дуже стійкий. Якщо ви хочете розтушувати олівець, то це потрібно робити відразу, а краще намалювати половинку губи і розтушувати, бо так ви його не розтушуєте. Дуже популярний олівчик від Saie Beauty у відтінку Брауні. Реально нагадує брауні, але мені якось дуже сильно сушить губи. От я тільки нанесла, а мені вже сушить. Геловий олівчик від Glambee у 205-му відтінку. Він також дуже стійкий, як від Elen Pro, але мені здається, на губах Elen Pro виглядає все ж таки краще. Механічний олівчик від Essence у відтінку Cinnabon. У нього красивий відтінок, але він зовсім не пігментований. Щоб нанести його, щоб хоча б його було помітно, потрібно 300 разів повозити цим олівчиком. Олівчик від Makeup Revolution, який мені попався в новорічному адвент-календарі. Він трішки з такою рижиною, дуже схожий на олівчик Кайлі. Якщо вам такий сподобався, то його можна купити в Ліпкіті, називається Divine. І останній олівчик також від Makeup Revolution, тільки він попався мені в іншому адвент-календарі. Цей вже більше з таким холодним підтоном, і він мені подобається набагато більше. Це моя нещодавня новинка, помада від Elen Pro у 105-му відтінку. Мені її подобається наносити на центр та розтушовувати до країв, так вона виглядає дуже красиво. І також ще одна нещодавна покупка — блиск від Elen Pro у 105-му відтінку. І що мені найбільше в ньому сподобалося, що він не всмоктується в губи за 3 секунди, а тримається максимально довго. Тому це прям мій такий фаворит. Блиск від Unico у кольорі Брауні. Бачите, у нього такий злегка коричневий відтінок, але це його не єдиний мінус. Ще один мінус, що в складі тут є ментол, який, звичайно, не збільшує губи, а просто неприємно підпікує. Але мені дуже подобається його ось цей металевий дозатор, ним зручно наносити. Любов любовна, це олійка від Ламель у 104-му відтінку. Красиво виглядає та зволожує губи. Останній продукт буде тінт від Ламель у 103-му відтінку. Чесно кажучи, з усієї колекції цей відтінок мені подобається найменше. По-перше, він якийсь не дуже коричневий, мені ближче віддає до фіолетового. По-друге, через свою таку водянисту текстуру він залишає плями, які дуже важко розтушувати. Коротше, не знаю, дуже важко якось наноситься. Коротше, не знаю, всі від нього так фанатіли, а я якось так байдуже до нього ставлюсь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам моя колекція коричневих продуктів для губ. І якщо ви додивилися до кінця, то бажаю вам гарного дня!